Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, любі малята! Мене звати Наталія Сергіївна. Я вихователь дошкільного закладу номер два «Капітошка». Я вітаю вас в країні математики. Ми покажемо вам казку. Подивіться ви, будь ласка, всім повідати готова цю історію чудову. Друзі ті, що в Бремен подорожували, веселились та співали, ще й ялинку прикрашали. Двері відчиняються, казка починається. В чепурній лісовій хаті ці тварини проживали, від хазяїв повтікали, на Різдво чекали.
Моркву й бульбу відварив, а горошку не купив. А ще ж ковбаски треба. Ти, пухнастий, не барися і до крамниці поспішися. Чи ти все запам'ятав? Ось я список написав.
Гідно списку я куплю нам одну я ковбасу, п'ять цукерок нам усім, щоби вистачило всім.
Я ж до ослика побіжу і гарненько попрошу, щоб пішов мерщій у ліс і ялинку нам приніс.
Швидко наш віслюк зібрався та й до лісу ось подався. Гульк, ялинка на узліссі примостилась у красі. Ось велика, ось маленька, зелененька й чепурненька. Тільки віслюк рубати взявся, звір заплаканий десь взявся. Лапки вгору піднімає, віслюка просить і благає. Хочу я тебе прохати, щоб ялинки не рубати, тож не слід її торкатись, і цяцьками можна гратись, а ялинка то природа, всім у лісі насолода. Добре серце віслюка.
Ти, лисичко, не тремти, не зроблю я тут біди. Тільки що скажу я півню? Знаю, що не будуть раді, коли з лісу я прийду й деревця не принесу.
Я з тобою теж піду, ось що півнику скажу, що не слід красу рубати, а лиш пестити й кохати.
Мої друзі, радий я вітати вас. В нашій хаті зовсім пусто, лиш картопля та капуста. Я швиденько роздягнуся, фартушок ось приберуся, щось смачненьке приготую, стіл до свята налаштую.
Добре, коте, хазяйнуй і кутю нам приготуй. А я тобі допоможу і салата накришу. А на салат нам знадобиться один буряк, дві морквини, капустина, цибулина. Угу. Ось тарілку гарну маю і салат туди складаю.
Частувань уже багато, мрр, вистачить для всіх на свято. Та не тягне віслюк в хату нам ялиночку пухнату. Ой, як пахне смакотою, Різдво не за горою, чи вистачає тут всього, а чи брак іще чого? Ти, коточку, не журися, принесе, не метушися.
О, явився наш герой. А це хто тут з тобою? Скільки можна вже чекати? Де ялинка? Час прикрашати.
Буду я вас всіх благати, щоб ялинку врятувати. Там під нею моя хатка. Синички щебетали, що у вашій коморі штучна є ялинка. Приберіть її багато, хай душі дарує свято.
Може, й так, не треба рубати і тягти її до хати, бо вона краса рослина, а природа в нас єдина. Будемо її плекати, бррр, на що нищити, рубати. Іди, віслюче, прибери, буде свято хоч куди.
Ой, ялинко, деревце, ось тобі і те, і це, щоб ти гарною була, наче квітка розцвіла. Треба кликати підмогу, хай ідуть на допомогу. Півник, любий, а давай ти мені допомагай.
Чую, чую, вже біжу. Миттю я допоможу. Буду іграшки чіпляти і ялинку звеселяти.
Ти давай бери дві кульки, а також і три сніжинки.
Лисичко, не барись, до роботи ти берись.
Миттю я допоможу, одну гірляндочку вчіплю.
Швидше, песик, йди до нас, настає ж бо свята час. Ти вгорі повісь бурульку, а внизу маленьку кульку. Коте, нам тебе не вистачає, то ставай скоріше з краю.
Та ви що, мене бракує, вже біжу, лиш капці взую. Справа, зліва, де вставати, щоби вам допомагати? Стану зліва я ось так, прикрашати я мастак.
За хвилину, а чи дві, все засяяло в дворі. Віслюк розправив грізно спину, ніжно глянув на ялину. Ой, яка красуня стала, лисиця подумки сказала. Всі зібрались круг ялинки, хороводили, співали і з Різдвом усіх вітали.
Рік за роком все спочатку, вже чудес різдвяних час. І тепер усі чекаєм, як вони прийдуть до нас. Знов готуємо ялинки, подарунків цілий міг. А довкола знову чути дітвори веселий сміх. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, разом гомонять. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, чути там і тут. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, свято гості йдуть. У веселій круговерті закрутився цілий світ. Миколай приніс далекий із Лапландії привіт. Мерехтять вогнями знову наші вулички й міста. Зустрічаємо веселі і улюблені свята. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, разом гомонять. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, чути там і тут. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, свято гості йдуть. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, дзвоники дзвенять.
Дін-дін-дон, дін-дін-дон, разом гомонять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, чути там і тут. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, свято в гості йдуть.